Працюємо з протиповітряного прикриття в смузі відповідальності бригади, а саме на Покровському напрямку. Хлопці, звичайно, збивають, тому що практичні заняття, досвід, навчання, це все безслідно не проходить. Через то й працюємо і є результати.
Трофеї два дні назад шахеда збили. Воно стоїть. Той дядька в навушниках. Я його коректував, і він з калібру ось того кулемета сім шістдесят два вразив ворожого шахеда.
Ну, по-перше, було, е, було безхмарно. По-друге, що зараз буває дуже рідко, ішов він на висоті тисяча вісімсот метрів. І по-третє, від мене він йшов на віддалення. Тобто я майже впритул його розстрілював. Він йшов не справа наліво, не зліва направо, а я вдогонку його. Тобто мені було набагато легше цілитися, висота була ідеальна і дальність.
Насчет шахеду в'язали і цих орланів, так вони зробили між е, підрозділом е, з- е, змагання. Так, одні збили сьогодні два, все, вони вже йдуть туди, де що, вони збили два, а ми не зб'ємо. Отут бабах, і вони три збили. І так кожен раз. Стимул до цього є конкретний.